2 грудня. Відкритий дистанційний урок проводить викладач вищої категорії, старший викладач Букреєва Ірина Василівна.
Доброго дня! Розпочинаємо урок предмет «Технологія приготування їжі» за темою «Технологія приготування напівфабрикатів дрібним шматком». Шановні учні групи номер 141, запрошую вас до уроку. Трохи історії. Зверніть, будь ласка, увагу на екран. Кулінарія – це ключ до здоров'я. Характеристика напівфабрикатів з м'яса дрібним шматком. Вирізка, бефстроганів, шашлик, лопаткова та підлопаткова частина гуляш, грудинка гуляш, яловичина спина та поперекова частина бефстроганів, бічна та зовнішня частини тазостегнової частини піджарка, спружка азу і гуляш. Зверніть увагу на загальні правила смаження м'яса і дотримання правил охорони праці. Асортимент та технологія приготування страв. Піджарка, бефстроганів, шашлик. Завершуємо урок, закріпляємо вивчений матеріал. Щоб поширити асортимент. Дякую. Дякую за урок. Самі активні були Барабаш Ганна, Федорець Аліна, Широколава. Дякую вам.